Привіт, вболівальники синьо-білих! Ласкаво просимо до чергового ексклюзивного випуску нашого каналу, а якщо ви ще не підписані, ви знаєте, що робити, натисніть кнопку підписки та активуйте дзвіночок, щоб не пропустити жодної новини. Сьогодні ми представляємо новини, які здивували всіх і рухають ринок. Ми отримали вибухову інформацію про інтерес іспанського клубу до підписання одного з наших талантів з київського «Динамо». У центрі уваги Жирони – півзахисник Володимир Бражко, слух оприлюднило відоме Джі О Ел Digital. За інформацією видання, тренер Жирони Мішель вражений швидкою та ефективною адаптацією Віктора Циганкова та Артема Довбика в його команді. Тепер він прагне розширити клубний український легіон, націлившись на універсальність Бражка. Джерело повідомляє, що Мішель особисто спілкувався з Циганковим і Довбиком, які дуже позитивно відгукнулися про талановитого двадцятиоднорічного гравця, порекомендувавши його підписати з Жирони. Найбільш інтригуючим аспектом цього можливого переказу є низька вартість. Відступна умова Бражко, яка діє до літа дві тисячі двадцять восьмого року, становить лише дві цілих дев'ять десятих мільйона євро. Цілком доступна сума для Жирони, враховуючи великий інтерес клубу до гравця. А тепер, вболівальнику, що ви думаєте про інтерес Жирони до Володимира Бражка? Гроші, здається, не є проблемою для клубу, зрештою, вони є частиною групи Сіті, що змушує нас вірити, що підписання може відбутися. Як ви ставитеся до можливого відходу Бражко? Залишайте свою думку в коментарях, залишайтеся з нами, оскільки ми будемо стежити за всіма подіями в цій історії. Я закінчую тут, але повернуся будь-коли з більш свіжими новинами. А поки, синьо-білі, продовжуйте стежити за каналом і підтримувати наше «Динамо Київ».